Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Шаманчика, і у нас сьогодні історія про те, як прокачував я свій конденсатор. Я, звичайно, знаю, що багато експертів в коментарях можуть з'явитись, але я все ж таки розповім вам коротенько, де що береться і як що качається. Я нагадую, це не гайд, а це просто моя нібито історія. Отже, починається все ще на Небесних островах, де нам і дають цей конденсатор. І там же вперше ми можемо побачити зонари, котрі використовуються для прокачки цього самого конденсатору. А конденсатор, хто не в курсі, це наша батареєчка, завдяки якій працюють механізми Зонаї. Отже, там же неподалік, де ми знайшли зонар, ви знайдете ще голема алхіміка. Це перша із багатьох локацій, де вони взагалі-то знаходяться. В цього голема на початку гри невеличкий асортимент, але там вже можна буде скуплятися, доки ви в кавернах не знайдете більш прокачаного алхіміка. До речі, якщо трішки відволіктись, ось енергозонари, котрі ви зможете знайти в дикій природі. Їх можете не купувати. Вони тимчасово підвищують ємкість ваших батарейок, і, як на мене, це потрібно лише на початку. Скажу про себе, я ними не користуюся. І ще поки ми не біжимо з початкової локації із Великих островів, не спішимо на землю, а знаходимо мануфактор, в котрому я перші рази піднімав ємкість свого конденсатору. Але це було недовго. Як я сказав, це було недовго, тому що невдовзі після того, як ми спускаємося з небес на землю, ми знаходимо недалеко від дозорного форту ще один мануфактор, і до нього можна теж досить швидко телепортуватися. Так що самі вирішуйте, до якого мануфактора вам ходити. Різниці немає зовсім. І отже, ходив я то на небо, то на землю, прокачував трішки батареєчку, аж доки не дібрався до каверн, де і знайшов дуже, прямо дуже багато зонару. Його там просто безкінечна кількість. Ось лише погляньте сюди на мапу. Це мій найліпший магазин, котрий я знайшов вперше в кавернах. До речі, більш детально про каверни, де знаходяться великі зонарокристали і там все інше, ви можете подивитися в роликах, присвячених кавернам на цьому каналі.
Тут можна закупитися по повній. На полицях буде багато зонарокристалів, це вам не такий маленький запас, як та лімітована кількість на небесах. Тут вже можна скупитись так скупитись. Я закуплявся і знову летів до мануфактора. Потім спав добу, і коли всі ресурси відновлялися, знову закуповував ті і прокачував батарейку по колу. А на цьому я дякую вам за увагу, друзі. Якщо був комусь корисний, то поставте лайкус. І там, до речі, скоро буде Animal Crossing, як ви прохали, але трішки ще по Зельді відосиків я викладу. А так поки що все. Дякую за увагу, любіть маму і слава Україні!